Доброе тайское утречко, украинцы скрізь, добрий раночок. Как дела, Серег?
Снимай. Тобі виставлять можна, ти знімай.
<laughs> Рад тебя видеть. Уже в посольстве, путешествуем дальше, сынок.
Да, дали, дали візу, зараз дам тобі прочитати, почи- почитаєш. Е, Ти близько держиш, мені кажется, воно так сніма сильно близько.
Не, отлично, отлично.
Нормально?
Я байк сдал, приехал на заправку, не заводится. Вернули депозит, отдал.
Ти зараз на чому?
Без понятия. У них на такси, грабе.
Ти зараз на чому приїхав? А, на таксі. Всім привіт!
Сейчас
Е, Хасан буде виставляти відео. Коротше, я ж е, мене ограничено, я тільки ж фотки можу виставляти. А Хасан виставляє в себе і бере мене спів, е, спів- як там?
Соавторство.
Соавторство, і виходить фотки в мене.
Да.
Ну, навіть коли Хасан виставляє, мене все одно потім ще дужче блокує. <laughs> Так що сьогодні Хасан виставлятиме всі відео.
<laughs>
Е, мене опять на неділю заблокують. <laughs> Все.
Ну, ребята, следите, будет много интересного.